Про війну в Україні і про те, що відбувається на фронтах, і про допомогу від наших партнерів поговоримо з Петром Черником, військовим аналітиком, кандидатом політичних наук і полковником Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петре, у нас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава і, звісно, дякуємо всім, хто зараз боронить Україну. У нас завдяки їм є можливість розмовляти. Отже, сталося неймовірно. Сполучені Штати дали дозвіл на застосування зброї власного виробництва по території Росії. Правда, обмежено. Про ці обмеження, які вони поки, ну, я думаю, що остаточно не знає тільки український генштаб, але в будь-якому випадку вже полетіло, в тому числі там на Харківському напрямку, на територію Росії, є знищені панцирі С-300, С-400, є відео розбитих колон військ російських. Пишуть, що принаймні вже там кілька ночей Харків спить набагато спокійніше, але бої у Вовчанську та й у інших населених пунктах на півночі Харківщини продовжуються. Чи можна буде побачити результати ударів по тилу у цьому напрямку, коли українські військові витіснуть орків до, відповідно, кордону України?
Та однозначно так все буде, але я би направду почав із першої частини, те, що стосується дозволу бити зброєю в першу чергу США по російській території. Це направду історична подія, я не перебільшую. Із часів Фултонської промови 1946 року, коли склалися два великі блоки, радянський і західний, і почалася так звана холодна війна, і розроблялася величезний масив зброї, то американська зброя, підкреслюю, уперше застосована по історичній території їхнього дійсно одвічного противника у геополітичному сенсі, у глобальному розумінні цього процесу. Це дійсно безпрецедентне явище історичного масштабу. Єдиний нюанс поки що є обмеження на застосування далекобійних ракет «Атакамс», бо насправді вони нам найбільше потрібні. Чому саме вони? Тому що головна маса військ, скажімо, того самого угруповання «Сєвер», котрі сконцентровані навпроти Сумської і Харківської області, перебувають на відстані десь до 90 кілометрів. Ми ж розуміємо, що вони не перебувають у наметових містечках, а вони всі поховалися по лісосмугах і поховалися по лісах. Безпілотниками їх у лісах не дістанеш, а тратити дорогу фугасну ракету, скажімо, як Storm Shadow, яка вибухає у невеликому об'ємі, нею добре бити склади, нею добре бити бункери, нею добре бити пункти управління, однак нищити в першу чергу піхоту добре касетою. І така касета є М39, модифікація MGM-140 того самого Атакамс на 164 кілометри, 950 субелементів М74, коли на висоті 30-40 метрів воно розкладається у діаметрі до 500 метрів і вибухає, а коефіцієнт вибухів 97% то утворюється пелена осколків десь кілька сотень тисяч. Але думаю, що рано чи пізно дійде і до цього. Чому? Зроблений перший крок, безпрецедентний, дуже глибокий і дуже якісний. А от на відстанях до 84 кілометрів, бо це є стандартний боєприпас до Хаймерса, я думаю, що робота буде тільки наростати.
Якщо я правильно спостерігаю, зазвичай це відбувається шлях від ніколи такого не буде до того, що так, окей, ми передаємо і можете використовувати, все скорочується. Ми пам'ятаємо, як ніколи не буде німецьких танків у Україні, і вони ніколи не зустрінуться з радянськими і російськими танками, але це сталося. І так само з цим. Тобто, крок за кроком західний світ, а в першу чергу, мабуть, все ж таки Сполучені Штати, ці червоні лінії переходять і переходять все швидше і швидше. Я правильно розумію?
100% так. Найяскравіший приклад навіть не по німцях, а по тому самому Джозефу Байдену. Я дуже яскраво запам'ятав його розмову у червні 2022 року, якраз перебував у зоні бойових дій на Донеччині, то він чітко сказав: ми не дамо Україні F-16, бо це чорні риски, навіть не червоні, а чорні риски, і це ескалація. F-16 ось-ось мають запрацювати. Я, правда, не дешифрую це ось-ось, чи це кілька днів, чи це кілька тижнів, але це точно в циклі сухої погоди і головною розвідувальною ознакою, що це буде, це є передання шведами радіолокаційної літаючої станції Saab 340, а також ті ж самі шведи у цей величезний теж історичний пакет, який відбувся буквально минулого тижня, включили ракету РБ-99. Що це таке? Це шведська копія AIM-120 «Абрам», американської ракети класу повітря-повітря, яка покликана вирішити проблему Су-34. Не могли вони її просто так взяти і включити у список, та й Saab 340 не може бути без роботи. Він нескінченно має бути у повітрі, і він не може літати, не виконуючи своїх опцій. Думаю, що найближчим часом до нас надійдуть хороші новини, що ми почали вирішувати проблему Су-34.
Відносно оцих літаків дальнього спостереження в російських зетпабліках просто істерика. А якщо в них істерика, значить це щось дуже цінне. Ми не є військовими експертами, але от мені, наприклад, здається нелогічним відкривати нові і нові напрямки бойових дій, зважаючи на повідомлення, що з резервами у росіян не все так добре. Це мені, якщо чесно, трохи нагадує те, що відбувалося на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни пішли з усіх боків і на Харків, і на Київ, і на Миколаїв. А якби вони цю всю силу сконцентрували відповідно на південному сході і на півдні, то, мабуть, наші втрати територіальні там могли би бути набагато більшими. Для чого це так робить російський генштаб?
Ні, я не зовсім поділяю цю точку зору. Тут, направду, є кілька серйозних розрахунків. Якщо ми говоримо про харківську операцію, то задум у них був такий доволі ґрунтовний. Ну, як на мій погляд, я також не претендую на якусь істинність. Чому вдалося саме зараз і чому саме за такою логікою? Момент перший. Путіну не вдалося реалізувати стратегію вихіду на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня інавгурації його як президента і до дня Побєдобєсія. Це сакральний для них момент, тобто він має ознаку святості. Не вдалося. Навіть для їхньої супер пропагандистської машини це проблема. Треба було змістити акценти. І змістили. Хай невеликий плацдарм, але по Харківщині вони його мають. І вони подають підняття своєї трьохкольорової шмати над нашими окупованими селами, що мало це не берлінська операція. І їхнє бидло з'їдає цю їжу. Ніхто не скасовував пропаганду, особливо утримання влади тирана. Вона має бути нескінченною. Класичний гебелівський принцип. Якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. А вона не може ослабнути на силі. Тому в цій частині вони досягнули результату. Хочемо ми цього чи не хочемо. Другий момент, там вже трошки пройшло часу, але я пам'ятаю і дуже яскраво перших 3-4 дні. Ну така паніка була на наших медійних майданчиках, що мало не апокаліпсис. Дякувати Богу, що ця паніка не виразилася в щось більше, а це більше противник також планував. Він дуже хотів, щоб із Харкова вийшло кілька десятків тисяч, а може й добра сотня тисяч біженців. Харків і досі, попри те, що переживає дошкульні удари, є величезним воєнно-промисловим центром для нас. Це правда. Від бронетехніки до радарів і ракет. Там іде будівництво дуже правильно, засекречене, заховане, так як треба, але все ж таки йде. А якби вийшло кілька десят тисяч людей, це ж робочі руки. Дійсно, дуже нам пощастило, що оцю паніку, до речі, яку ми самі згенерували, самі. От ми самі це українці зробили, ми дуже емоційні люди. Цієї мети вони не досягнули. І от саміт буде ось буквально на днях, це приціл і на нього. Тут певний результат також є. Путін показує, що він щось може, що не тільки по стандартній лінії боєзіткнення, а спроможний робити ще якісь успіхи на інших лініях. І тут також є певний результат, тому що країни глобального півдня, як би це дивно не звучало, таки симпатизують Російській Федерації, бо основна маса із них – це класичні тиранії. Навіть Туреччина, яка нібито в НАТО, вже поглядає у бік глобального півдня і там себе бачить як великого геополітичного гравця. Тому, направду, є певна, та не певна, є така логіка в тому, чому і як вони задумовили саме цю операцію.
Тобто от ці розмови, і не тільки розмови, ми бачимо, що на Сумському напрямку так само, на території Росії, на щастя, українські збройні сили розбивають колони, це роблять як хаймарсами, так і українськими дронами. Це так само тиск і мета десь така сама, можливо, що хоча б, ну, хоч півкроку зробити ще на Сумщині на українську землю, чи скільки там вийде.
100% так, 100%. Тобто сумська операція поки що не скасована, вона може статися. Угруповання «Сєвєр» – це поза 50 тисяч особового складу, до 400 танків, до 1000 стволів артилерії, до 1500 бойових броньованих машин, застосувати кілька батальйонно-тактичних груп чисельністю, скажімо, 3-5, а це вже навіть бригада до 5 тисяч особового складу можуть. І спробувати утворити знову ж таки цей маленький турбуючий плацдарм і сигналізувати всьому світу, що я щось можу, це реальність.
А тепер давайте про те, що можуть Збройні Сили України, які останніми тижнями, ну, дуже активно обробляють Крим. Регулярно наносяться удари по системам ППО, по суднам і по кораблям Чорноморського флоту, яких вже небагато, якщо чесно, залишилося саме в Криму. Я читав, що деякі кораблі Росія відправила аж в Каспійське море, аби від гріха подальше вберегти від ударів українських збройних сил. Прилетіло навіть в порт Кавказ, це за Керченським мостом і в Краснодарському краї. Кажуть, що це були українські Нептуни. Як ви бачите, який стратегічний задум ось цієї української операції в Криму?
Перший момент – випалювати все, що можна випалювати. Чому саме порт Кавказ, чому саме баржі? Це прицілювання і, як на мене, репетиція потенційного удару по Кримському мосту. Вивчають систему протиповітряної оборони, вибивають баржі, їх також треба вибивати, бо як тільки потопне місто, він рано чи пізно потопне, то їм треба буде щось таке та й довозити до Кримського півострова, бо він повністю на забезпеченні материка, якщо можна так висловитися, і в такий спосіб буде удушуватися сам Крим. Ну і найголовніше, ідеологічний момент, він також присутній, цього не можна. Взагалі ідеологія, айдіос, це грецьке слово, яке означає початок, це фундамент буття Homo sapiens як спільноти, по-іншому не може бути. Ми всі маємо свідомість, самосвідомість, міжсуб'єктну реальність і тому подібне, і немає спільнот, в яких би не було ідеології. Це константа. Так от, ми б'ємо по сакральному місці для самого Путіна. Крим для нього сакральний. Він свого часу навіть казав, що християнство на Росію прийшло саме із Криму. В якійсь частині, якщо розуміти, що Володимир Великий там одружився з цесарівною Анною, то десь там є певна логіка. І бити по символах – це наше принципове завдання. От що відбувається.
Є надзвичайно важлива історія. Це програма «Врятуй кінцівку». Вона настільки важлива через те, що у нас дуже багато поранених, і якщо людині можна врятувати кінцівку замість того, щоб ампутувати, це добра історія. Давайте подивимось ролик.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
150 найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
І посилання на програму «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Можете перейти і задонатити на лікування конкретного бійця чи цивільного, або, наприклад, на цільові програми, такі як той самий зброя, медична зброя, це на інструмент для українських лікарів, які, відповідно, лікують українців. Будь ласка, перейдіть, задонатьте, це надзвичайно важливо. Відповідно, це певний же ж посил так само, хай там не глобальному півдню, але якійсь частині, відчутній частині світу, що Україна все ще вважає Крим українським, попри його окупацію, і не збирається поступатися цією територією, і ніякої мови не може бути про перемовини на рівні «ми вам Крим, ви нам Донбас» чи щось таке.
100% так, повністю поділяю цю точку зору, слушна, грамотна, не маю що навіть додати.
Давайте про українські резерви. Відповідно, у нас всі поставили систему «Резерв Плюс», додаток, відповідно, я так само поставив, зареєструвався, я стою на обліку, відповідно, коли потрібно буде, мені держава знає, де мене знайти, умовно кажучи, і таких, як я, вже понад 1 400 000, це станом на 2 дні тому, я думаю, що вже 1,5 мільйона у нас точно є. І якщо я не помиляюся, я перед війною читав, перед великим вторгненням читав соціологію, де в Україні мобілізаційний резерв оцінювався там десь в 6-7 мільйонів чоловіків. Тобто можна сказати, що принаймні третина, ну, як мінімум третина, да, можливо, навіть більше, ну, точніше, це я неправильно порахував, десь 20-25% вже зареєструвалося, і це тільки через Резерв Плюс, а ще мільйон у війську і так далі. Чи можна сказати, що це зміни в законодавстві і оця система Резерв Плюс, вона покращує ситуацію з мобілізацією в Україні?
Ми стали на цей шлях, бо для того, щоб зрозуміти, як повністю якісно запрацював закон, бо він вже запрацював, має пройти не менше півроку. Але те, що треба було ставати на цей шлях, немає ні найменшого сумніву. І розуміючи, зараз скажу найголовніше, що наступна російсько-українська війна лише питання часу, розуміючи, що ми приречені з ними воювати допоти, допоки ця країна не розпадеться, а те, що вона розпадеться, я не маю ні найменшого сумніву, то в який у нас вибір? Його просто немає.
Якщо дозволите, у нас 2 дні тому був Геннадій Друзенко, це перший ПДМШ імені Пирогова, вони багато що роблять для того, щоб евакуювати українських військових, і він висловив таку думку, яка, ну, неоднозначно сприймається, хоча він, звісно, що за Україну, вони допомагають і намагаються зробити все, щоб українські поранені швидко потрапляли в шпиталі, але він каже, можливо, варто подумати про те, щоб зробити певну паузу на фронті для того, щоб накопити сили. З іншого боку, я чув думку, що навпаки, якщо зараз дати можливість Росії зробити паузу, а пауза – це на двох, то нам стане набагато гірше через пару років, бо вони зможуть набрати ресурси. Як на вашу думку, якщо би сталася пауза, ніхто не каже про підписання мирного договору, але якщо би сталася пауза на фронті, вона на користь кому?
Пауза буде. Пауза буде. Чому? Аргументую. От те, що зараз буде відбуватися у Швейцарії, це ніщо інше, як початок вироблення формули припинення цієї фази бойових дій. Я дуже коректно висловився, тому що припинення війни не буде. Я не знаю, коли це станеться, не знаю. Приведу такий дуже серйозний історичний приклад уже в 21 столітті. Американці воювали в Афганістані 20 років, це їхня найдовша війна в історії. Вони сіли за стіл переговорів з Талібаном в досі. І рік часу більше навіть з ними розмовляли. Рік часу. А війна собі йшла. Вони собі воювали, один в одного стріляли і тому подібне. Але знайшли цю формулу. І ця буде знайдена. Тому що оце, що відбувається у Швейцарії, даруйте, що повторюся, це початок. І не може такого бути, щоб не було фінального кінця. Буде. Питання, на яких умовах, в який спосіб буде підписаний якийсь документ. Буде, він обов'язково буде. Я точно знаю, що не буде двохстороннього, але мені видається, що найробочіша формула, так як було з зерновою угодою. Росіяни підписали з ООН свій документ, а ми підписали з ООН свій документ. Плюс, я думаю, там ще буде ціла низка країн-гарантерів, скажімо, такі як Туреччина, можливо, навіть Китай змінить свою позицію, Індія, США і тому подібне. Питання для мене персонально вкрай важливо, щоб до того моменту, коли такий документ складеться, ми обвалили південний плацдарм. Ви прекрасно знаєте мою позицію в частині, що стосується самого Донбасу. Я не знаю, як його проходити. Класти 200 тисяч люду трупом, щоб відбити цю височину. Навіть німці не відважилися там окопуватися. Манштейн вдався до маневрової оборони, бо розумів, що якщо там засяде, а Союз переб'є логістику, то їм кінець. І Навіть вони цього не зробили, щоб яка це була люта війна, то як нам відбивати цю височину бетоновану, ну так, як ще не бетоновано ніщо на планеті Земля, я не розумію. Або засипати десятками тисяч тонн, підкреслюю, не одиниць, а тисяч тонн, так 30 тисяч тонн бомб скинути, 50 тисяч тонн бомб скинути. А це може зробити тільки армія США, Б-1Б «Ланцер», Б-2 «Спіріт» і Б-52. От і вся філософія, от і все розуміння ситуації. Чи може статися чудо Боже, і вони самі відійдуть? Можуть. Може таке бути, але тільки при одній умові, що різко обсипався режим Путіна і Путін здох. Не інакше, бо якщо буде плавний трансфер в іншу якусь фігуру, таку саму, як він, або він таки заморожує свою владу ще на мінімум 20 років, то як там їх звідти вибивати, я не розумію. Мій особистий упереджений погляд, бо зараз займатися прогнозуванням – це справа дуже і дуже невдячна, але тим не менше я спробую це зробити. Мені видається, що на наступний рік ми мали би вийти на якусь нову лінію і цілком можливо великий миротворчий контингент. Було би добре, щоб там були китайці. Чому? Тому що московити у китайців точно стріляти не будуть і точно не будуть провокувати і казати, то не ми, то українці.
І про російські мобілізаційні резерви виявилося, що аби надути цифри підписаних контрактників, вони, відповідно, по кілька разів рахують ті, хто перепідписує контракти, тиснуть на призовників і їх вижимають для того, щоб вони підписували контракти. І багато-багато чого цікавого, особливо, от, наприклад, підйомні, ми просто бачимо, це ті виплати, які під час підписання контракту постійно збільшуються. Колись вони були мільйон, зараз в деяких регіонах 1,5 мільйона, це десь 17 тисяч доларів, отак одразу на руку. Звісно, ну це фантастичні гроші для російської глибинки. Чи є це ознакою певних проблем з мобілізацією в Росії?
Мій погляд ні. Якщо проблема є, то не в цій частині. Є проблема в тій частині, що стосується місячне заміщення військ. Росіяни мають великий мобілізаційний ресурс, більше 3 мільйонів. Це дуже багато. Дуже. А є думка, що всіх 7. Є така думка, що такий мобілізаційний резерв у них є. Правда, вони не відважуються переходити показники 30-35 тисяч на місяць. Чому? Дуже, бо якщо їх переходити, то це треба оголошувати загальну мобілізацію. А якщо оголошувати загальну мобілізацію, то навіть їхня пропаганда мусить казати, що це не спеціальна воєнна операція, що це повноцінна війна. А на це сам Путін поки що не готовий йти, бо це порушення балансу сил і боротьби всередині там між вежами Кремля, і котрась вежа може скористатися незадоволенням населення і здійснити трансфер Путіна. Маю нагадати, що перша спроба вже була. Що цей, як його, здох, його не можу нагадати, ПВК «Вагнер», його очільник.
Пригожин, от він. От вони зробили першу спробу.
Да.
Ну він же сам не грав. Ну це казочки, що він відважився на якийсь самостійний крок. Значить, він мав підтримку на дуже височенному рівні питання, хто це людина. От хто відважився це робити. І Путін цей раунд виграв. Тому вони поки що це робити не будуть. І десь у тих межах 30-35 тисяч і будуть мобілізовувати. І оці це механічні речі, які ви сказали, вони будуть, але вони ні на що глобально не вплинуть. Найкраща новина у цьому ракурсі для нас за травень місяць – абсолютний рекорд. Майже 39 тисяч особового складу. Це дуже багато.
У нас є ще хвилинка, ще на одне питання, пане Петре.
Є.
Наостанок, ще про наших західних партнерів. Видання The Telegraph вчора написало, що НАТО розробляє плани перекидання військ на випадок війни з Росією. Мене трохи здивувало, що до цього таких планів не було. І чи це ще один маленький крок до можливої участі якихось обмежених, а може не обмежених контингентів саме, ну, не НАТО, а країн, які входять в НАТО, на територію України. Ну, тобто такий натяк Путіну.
Цілком таке може бути. Розмови вже точаться дуже серйозні. Макрон рефлексує, що ось-ось, ну принаймні інструкторів готовий надіслати до України. І ми правильно на початку програми розібрали, що от хаймерси не даєм, дали, танки не даєм, дали, ракети не даєм, дали, літаки не даєм, дали і тому подібне. У частині перекидання колон і що ніби НАТО не було готове. Та не було. Не було НАТО ні до чого готове. Як упав Радянський Союз, вся доктрина НАТО, політична, юридична, досі, до речі, побудована на битві проти Радянського Союзу. Все, його не стало. І вони собі увірували, що мир прийшов, що все назавжди, що ніхто вже на Європейському театрі воєнних дій воювати не буде, і навіть не переосмислили доктрину. Знову ж таки, це унікальне явище. НАТО структура є, а вся юридична основа підведена під Радянський Союз. Отак, щоб так на хлопський примітивний розум. Це все треба переробляти, і от нарешті ця наша війна заставила їх рухатися. А якщо хтось думає, що настільки серйозні, доктринальні, глибокі речі робляться за кілька місяців, глибочезно помиляється. Фултонська промова 46-й рік, якщо я не помилився, а НАТО 48-й чи 49-й, от, 49-й, точно, 75 років. Це при тому, що які тоді були персоналії, які тоді були люди типу Черчилля, типу Ейзенхауера, де Голля, і всі розуміли, який монстр Радянський Союз, і все рівно скільки років пішло на те, щоб виробити усі ці процедурні речі. Так, дійсно, оцей крок, про який ми сказали, це перший крок до трансформації НАТО. Сподіваємося, він дійсно трансформується так, як треба.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти, просканувавши ось цей QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах.
І ставайте нашими спонсорами всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми приймаємо з великою вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.